тридцять першого серпня у Полтаві відбудеться сьомий всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Старт запланований на дев'яту тридцять по вулиці Яківчанська біля центрального входу в дендропарк.
Зареєстровано по області більше тисячі учасників, тобто в кожному куточку області буде бігти біля тисячі учасників. В Полтаві зареєструвалося, він буде офлайн забіг, триста п'ятдесят учасників. В положенні дистанції передбачені два, п'ять та десять кілометрів. Траса, яка буде проходити в Полтаві, буде один кілометр, тобто для того, щоб пробігти два кілометри, потрібно пробігти два кола, п'ять кілометрів п'ять кіл і десять кілометрів десять кіл.
Кожен учасник бігтиме обрану ним дистанцію із закріпленим на футболці іменем захисника, який віддав своє життя за територіальну цілісність України, та зможе таким чином поділитися його історією в соцмережах. Серед зареєстрованих громадські активісти, внутрішньо переміщені особи, представники міської та обласної влади та небайдужі громадяни, говорять організатори. На час проведення забігу по вулиці Яківчанській тимчасово обмежать рух транспортних засобів.
У цей день з восьмої ранку до одинадцятої тридцять буде обмежено рух транспортних засобів по вулиці Яківчанській. На час перекриття об'їзд громадського транспорту здійснюватиметься по вулиці Зіньківська, вулиці Шведська Могила.
Всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» присвячений пам'яті усіх полеглих дві тисячі чотирнадцятого року військових. Вперше його провели дві тисячі вісімнадцятого року. Усі учасники отримають медалі. Напередодні такі спортивні акції вже провели в області в селищах Оржиця та Піщане.